1 вересня у ПолтНТУ – червоний день календаря, адже саме сьогодні дружня родина нашого університету поповнилась першокурсниками.
Цього року університет прийняв на навчання на перший курс близько 1500 студентів, а у магістратуру і того більше. Слід відмітити і якісний показник вступників ПолтНТУ, велика кількість відмінників навчання, учасників олімпіад, Малої академії наук та абітурієнтів, які набрали високі бали на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Що я здавала ЗНО, і в мене всі три ЗНО були тут. Отак і вийшло, що я вибрала саме цей факультет. І університет теж. Раніше я мріяла стати журналістом, і тому в мене дуже багато віршів, ці всі такі статті і так далі. Також я переможниця дуже багатьох конкурсів від математичних до гуманітарних. Так що я вважаю, що не буде з цим проблем.
Посвята першокурсників до лав багатотисячної родини ПолтНТУ пройшла перед центральним корпусом їх майбутньої Альма-Матер. Захід розпочався із державного гімну України у виконанні золотого голосу ПолтНТУ Данила Ревеки та народного хору університету.
Будівельний факультет я обрав, тому що мені порадив друг, та й на даний момент це дуже вигідна справа. Я очікую від студентського життя. Я буду вчитися, вчитись і ще раз вчитися.
З вітальним словом до усіх присутніх звернулися ректор ПолтНТУ професор Володимир Онищенко, член наглядової ради ПолтНТУ, секретар комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном, депутат обласної ради Юрій Шляховий, завідувач кафедри українознавства, культури та документознавства Надія Кочерга та президент студентського парламенту Костянтин Репало. Після цього кращим абітурієнтам, які у ході ЗНО набрали найбільшу кількість балів, а тепер вже студентам першого курсу ПолтНТУ, вручили символічні студентські атрибути – ключ від університету, індивідуальний навчальний план і студентський квиток.
Тож урочистості завершилися, а вже завтра у коридорах Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка завирує справжнє студентське життя. Альона Штанова, Микита Бідний, Юлія Свердло, StudLife TV.